Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі радіостанції Країна ФМ. З вами, як завжди, ваш незмінний ведучий Денис Каєр. Сьогодні агроефір у нас на хвилі Країни ФМ і говоритимемо ми про засоби захисту рослин. Селективний підхід, міфи та реальності. Про все це з моїм гостем. Я з задоволенням вам представляю Володимир Железков, експерт з технологічного супроводу бізнес-засобів захисту рослин компанії Bayer. Володимире, я вас вітаю.
Вітаю.
Так, ну що, давайте розбиратися, якщо наші радіослухачі не суперспеціалісти в деяких термінах. Отже, що таке селективний підхід, коли мова йде про засоби захисту рослин?
Насправді засоби захисту рослин створені не тільки, щоб забрати шкодочинний об'єкт, бур'ян, шкідник або ж, наприклад, хворобу, а ще і мати надзвичайно високу селективність, щоб саме основне залишилася основна культура та дала повноцінний врожай. Тому компанія Bayer дбає про портфель, в якому є багато рішень, але саме основне, щоб вони були високоефективні проти шкодочинних об'єктів та достатньо селективні для основної культури.
Угу. Окей, а взагалі, скажіть, будь ласка, українські аграрії наскільки часто використовують, не знаю, як це називається, хімія, да, при вирощуванні сільськогосподарських культур? Бо мені здається, постійно ведеться така баланс такий, да, тобто використовувати хімію, але при тому робити, щоб продукція була максимально еко.
На сьогоднішній день в зв'язку з інтенсифікацією землеробства кожен хоче отримувати найкращий показник врожайності. Ну і на одну чашу вагів це економічний прибуток, на другу, щоб це була все-таки максимальна врожайність, яку можна отримати.
Угу.
Тому без хімічного захисту, на жаль, на сьогодні не можна обійтися, тому що щороку з'являється дуже багато шкодочинних об'єктів, і насправді вони дуже швидко адаптовуються до наших реалій, до зміни клімату. Тому зі збільшенням інтенсивності технології вирощування тої чи іншої культури все-таки залишається в пріоритеті це захистити її від шкідників, хвороб та бур'янів.
Угу. Знаєте, ви коли кажете, з'являється все більше різних шкідників, у мене тільки один на думку приходить шкідник сусідський наш, тому якби ви про це знали, як цим боротись, було б взагалі чудово. Окей, а взагалі, які найпоширеніші, не знаю, найпопулярніші міфи, які існують щодо якраз от використання цих от засобів захисту рослин серед аграріїв?
Дуже цікаве питання. Ну, перше, що спадає так на думку, тому що буквально досить часто спілкуюся з агровиробниками на полях, при зустрічах. Все-таки, мабуть, один з найтаких важливіших міфів – це на сьогодні генерик – це практично той самий продукт, як оригінал, тільки дешевший.
Ну, насправді ми розуміємо, що криється під питанням оригінальності, тому що це не тільки діюча речовина, а це ще й дуже багато додаткових компонентів, які роблять її унікальною, стабільною та високоефективною. І для того, щоб винайти продукт оригінальний, на це може піти від 3 до 10 років. І дуже багато досліджень, як дрібноділянкових, тобто спочатку працюють науковці, потім працюють дрібноділянкові досліди, потім працює відділ реєстрації, потім працює маркетинг. І врешті-решт продукт, який винаходить компанія Bayer, він є максимально ефективний і той, якраз на який очікує наш аграрій, щоб він йому допоміг виростити гарний врожай і, саме головне, безпечний. Тому що, дотримуючись наших рекомендацій, ми можемо сміливо захистити наші поля і в кінцевому результаті мати безпечну продукцію не тільки для нас, а якщо це експортова культура, наприклад, така як ріпак, то можна її будь-куди продати і взагалі не мати проблем в період продажів.
Угу. Окей, а от крім оригіналу, я ще чув, є такі постпатентні чи генеричні. Це теж, що це таке взагалі? Це засоби, і це дійсно не оригінал, да? Це як копія чи що це?
Ну, все вірно ви сказали, це типу як копія. Тобто, коли компанія патентує діючу речовину, то її не можна підробити.
Ага.
І внаслідок цього ми отримаємо гарний продукт, який тривалий час знаходиться на ринку.
Угу.
Але в процесі еволюції продукти втрачають, діючі речовини втрачають свій патент, і потім їх можуть клонувати, або, скажімо так, копіювати інші компанії. Проте ці компанії не затрачають достатньо велику кількість інвестицій наукового відділу для того, щоб саме винайти той продукт, який буде відповідати на сьогоднішній день тим вимогам, які хочуть аграрії.
Угу.
І таким чином є копії, можуть по-різному називатися, тобто торгова марка може по-різному називатися, діюча речовина може бути та сама. Але насправді діюча речовина – це лише один з таких невеличких компонентів, які формують досить гарний пестицид. Тому що є дуже багато додаткових елементів, на які, знову ж таки, витрачаються інвестиції та дослідження для того, щоб в подальшому, кожне рішення, воно коштує грошей певних. От. Ви, наприклад, яке б рішення або який би ресурс взяли, який перевірений та високоефективний, чи з меншою вартістю, але все-таки десь не впевнені.
Угу. Ну, звісно.
Я вважаю, що ви взяли б все-таки перевірене по якості і те, що відповідає всім стандартам та вимогам.
Да.
Тому якраз от оригінальний продукт – це те, про що я кажу. Той продукт, який відповідає всім стандартам та вимогам і є максимально безпечний.
Друзі, ось такий у нас сьогодні аграрний ефір на хвилях радіостанції Країни ФМ, проєкт «Експертна думка». І в гостях у мене Володимир Железков, експерт з технологічного супроводу бізнес-засобів захисту рослин компанії Bayer. І, ви бачите, таким певним просвітництвом зараз Володимир займається, да, розказує в тому числі важливі речі. Окей, як саме треба користуватися цими засобами, щоб вирощена продукція була і безпечною, і для суспільства, для довкілля, для споживача?
Ну, насправді, на кожній каністрі є етикетка, де є рекомендовані норми застосування, час застосування, тобто загальні рекомендації.
Угу.
На офіційному сайті є загальні рекомендації, як правильно застосувати той чи інший продукт. Також ми, коли проводимо в осінньо-зимовий, в зимово-весняний період навчання нашим аграріям, нашим клієнтам, ми також звертаємо увагу, що є норми, є терміни очікування до збору врожаю. І насправді, якщо кожен аграрій буде читати етикетку або прислухатися до рекомендацій, то в принципі все буде окей. Він буде контролювати свої поля на високому рівні, буде впевнений в результаті, і водночас він не буде боятися, що там якісь залишки в насінні можуть бути, тому що насправді як в Україні, так і в Європейському Союзі, як і інших країнах є регламенти по залишкам діючих речовин насіння, там міліграм на кілограм насіння. От. І якщо ми, в принципі, витримуємо всі параметри, які вже попередньо були досліджені, в результаті ми маємо гарний врожай і, саме головне, безпечний. Тому звертайте увагу не тільки при навчаннях, да, не тільки в наших каталогах, а ще на кожній етикетці, на кожній каністрі є повна інструкція для того, щоб безпечно скористатися даним ресурсом.
Я ж кажу, що Володимир просвітництвом займається, бо українці етикетки не дуже люблять читати або інструкції всередині.
Ну, насправді інколи виникають такі, да, моменти, що <laughs> я завжди жартую і кажу, етикетка для слабаків, ніхто їх не хоче читати, але насправді там навіть більше є інформації, ніж в каталозі.
Угу. О, бачите як. Окей, а як можуть змінитися показники врожайності при дотриманні правильного алгоритму, звісно ж, там от, <laughs> з урахуванням етикетки або інструкції, послідовності, якісь, не знаю, можливо, у вас кейси є.
Ну, дивіться, кейс найперший – це захист від бур'янів. Тобто, як можуть змінитися показники урожайності соняшника, якщо не захистити їх від бур'янів, якщо не захистити посіви від забур'яненості? Ну, мінус 60%, мінус 80% це взагалі може бути от такий недобір.
Угу.
Інколи, можливо, і не треба буде нічого збирати, тому що амброзія полинолиста заб'є просто соняшник, і в результаті чого там просто треба буде ще навпаки додаткові інвестиції для того, щоб дискувати, приорати і так далі. От якщо ми говоримо за шкодочинний об'єкт, наприклад, хвороба, да, фомоз або фомопсис, він теж має свої певні прояви і, скажімо так, недобір врожайності може скласти там від 10% до 60%, знову ж таки, в залежності від того, чи будуть сприятливі умови для його розвитку. Тому що ми говоримо про шкодочинні об'єкти, це живі організми, і вони також реагують на погодні умови, що відбуваються навколо, і також можуть або повільно розвиватися, або все-таки інтенсивніше.
Угу. Угу. А я правильно розумію, що в принципі глобально, якщо правильно прочитати інструкцію, якщо людина хоча б більш-менш, то в принципі аграрій може спокійно справитись і, скажімо так, використати потрібний цей матеріал, і все у нього буде добре, йому не обов'язково там йти на навчання. Чи все ж таки ви рекомендуєте звертатися до компанії Bayer, в тому числі, не знаю, якісь проходити тренінги, навчання?
Ну, не все так просто, як воно насправді здається, тому що навіть є ряд агрономів, які мають освіту, але, на жаль, досить складно можуть розбиратися в тій чи іншій хворобі.
Угу.
Наприклад, якщо в посівах сої є пероноспороз або несправжня борошниста роса, і коли він внесе звичайний фунгіцид проти грибкових хвороб, він не доб'ється бажаного результату. Тобто в тому випадку альєт, наприклад, буде краще, да? Але альєт, якщо він внесе по грибковій хворобі, він також не досягне результату.
Угу.
Тому необхідно розбиратися, по-перше, як виглядає та хвороба. По-друге, знову ж таки, гербіциди – це не просто гербіцид ми внесли і в нас повністю всі бур'яни забрало. Одні гербіциди можуть контролювати дводольні бур'яни, другі – злакові. Знову ж таки, таким чином треба розбиратися, який краще гербіцид застосувати в той чи інший проміжок часу. Тому що я завжди кажу, що роботи не замінять агронома. Агроном все-таки може не шаблонно підходити, а більш точно приїжджаючи на поле, бачачи, яка ситуація знаходиться в полі, і відповідно прийняти рішення, чи сьогодні, чи завтра, чи взагалі не треба, або треба було ще на вчора.
Угу. Отак от, друзі, сьогодні цікава у нас бесіда, говоримо про агронапрямок. Володимире, скажіть мені, будь ласка, що таке резистентність в сільському господарстві, взагалі, як воно проявляється, чим небезпечна, і я так розумію, що у Bayer якісь рішення є, які, розказуйте.
Досить цікаве таке поняття резистентність. Ми вже дуже щільно підійшли до даного питання та до питання його вивчення. Тому що насправді ми розуміємо, що клімат змінюється щороку, і, на жаль, він більш посушливий стає. Також я попередньо сказав, що шкодочинні об'єкти – це живі організми, які також мають властивість адаптуватися. Таким чином, на сьогодні в нас є ряд уже, наприклад, гербіцидів, які йдуть по антирезистентній програмі. Тобто ми вже виявили ряд бур'янів, які, наприклад, стійкі до АЛС-інгібіторів. І насправді в чому криється секрет? В тому, що в господарствах є сівозміни, але, на жаль, вони в певній мірі комерційні, тому що кожен на сьогоднішній день хоче заробити.
І назв гербіцидів є дуже багато, але хімічних класів мало. І коли в нас відбувається ротація культур, тобто хоча б чотирьохпільна ротація, то в нас культури змінюються, але, на жаль, гербіциди, які застосовуються, мають різні торгові назви, а діючу речовину одного й того самого хімічного класу. І якщо ми застосували по перерослому бур'яну і він вижив, тобто задача його яка? Швидко дати потомство. Таким чином він дає потомство це, і як наслідок потім уже на слідуючий рік, коли ми працюємо тим самим хімічним класом гербіциду, то ми не маємо достатньої ефективності. Збільшуємо норму, також не маємо достатньої ефективності. Тобто на сьогодні ми вже розуміємо, що є області, в нас створена інтерактивна карта в додатку Climate Field View, де ми моніторимо, наскільки поширюється цей ареал резистентних бур'янів. Знову ж таки, нові рішення, які ми заводимо в наш портфель, це Мушкет Універсал, це Мерлін Flex Duo, Laudis, інші хімічні класи. Відповідно, коли ми наносимо гербіциди на ось ці вже бур'яни, які мають привикання, ми абсолютно їх повністю контролюємо. Також в цьому році ми відслідковували квіткоїда, тобто це шкідник, який знаходиться в посівах, і також бачили, що в деяких областях, в деяких районах, там, де ми відбирали шкідника, ми перевірили, він також має резистентність, наприклад, до одної з хімічних груп, це неонікотиноїди. Не можна сказати, що по всій Україні так відбувається, але все-таки ми це спостерігаємо, тому, наприклад, є Sivanto Energy або Ваєго, яке ми рекомендуємо для того, щоб в повній мірі контролювати шкідника.
Зрозуміло, я так з вашого спічу зрозумів, що, знаєте, не тільки українці адаптуються під ситуацію, але і шкідники, <laughs> і аграрії, і безпосередньо бур'яни теж адаптуються під нашу ситуацію в цілому. Да? І, в принципі, і під, мабуть, ситуацію в цілому в країні, і от безпосередньо під там якісь препарати. Окей, Володимире, класна, цікава тема, може дуже довго ще говорити, але у нас ефірчик закінчується. У мене останнє запитання, ви можете сказати, можливо, навіть і підсумуєте все про те, що ми сьогодні говорили. Взагалі, які сучасні інструменти Bayer допомагає, дає аграріям для того, щоб вони раціонально використовували якраз ці засоби захисту рослин?
Ну, насправді в компанії Bayer дуже багато є, скажімо так, ресурсів для того, щоб покращити обізнаність в сільському господарстві, як саме контролювати шкодочинні об'єкти та досягти максимальних урожайностей. Проте я би виділив, мабуть, один з найперших – це агроарени, де ми щороку закладаємо дуже багато досліджень, запрошуємо наших клієнтів, наших аграріїв, демонструємо, як вони виглядають, і кожен з них може подивитися та обрати для себе якусь певну схему захисту по якійсь культурі.
От. Проте інколи, не інколи, а зачасту ми також дослухаємося до них, тому що аграрій не може експериментувати на тисячах гектарів. Це буде, по-перше, затратно, по-друге, він не знає, який буде результат в кінцевому. От. Тому він може також запропонувати нам, так як було це в минулому і позаминулому році, що я от хочу, щоб ви зробили ось таку схему захисту, ми її на слідуючий сезон робимо, запрошуємо, він приїжджає, дивиться, якщо йому подобається, він потім цю схему захисту розмножує вже в себе на тисячах гектарів. І таким чином він нічого не програє. Це перший ресурс. Другий ресурс я все-таки виділив би майстер-класи, тому що ми розпочали ще з 2016 року формувати такі блоки по різним культурам Bayer майстер-клас. І в нас насправді є мої колеги, технічні експерти, це досвідчені акредитовані коучі, які навчають клієнтів. Тобто ми запрошуємо невеликі групи по 15-20 чоловік, цілий день говоримо про одну культуру, і саме головне не тільки теоретично, а ще й після обіду ми виїжджаємо, практично в полі обстежуємо. Тому аграрій може підтягти свої знання, побачити на практиці, чи працює та теорія, і, скажімо так, обмінятися саме головне досвідом, тому що це не лекція, не тільки ми говоримо, а ми ще й хочемо почути їхній досвід, щоб вони поділилися з нами. І таким чином, в кінцевому результаті ми досягаємо синергії, і яка виливається в кращі показники врожайності на наших полях, тому що ми аграрна країна, і на сьогоднішній день нам треба дбати про довкілля, нам треба дбати про врожаї і нам треба дбати про якість продукції, тому що кожен з нас хоче харчуватися безпечним зерном, щоб був хліб смачний, щоб тварини, да, які поїдають там, скажімо, силос, да, або іншу продукцію, щоб також це м'ясо було максимально, скажімо так, максимально корисне для нас.
Чудові пориви, насправді, чудові речі робите. Я вам дуже дякую, Володимире, за те, що прийшли до нас, розказали про такі аграрні нюанси, навіть я б сказав би, да. І я думаю, що тим, кому це дійсно потрібно, достучались, довели їм певні моменти. Я вам бажаю успіхів, дійсно, працюйте для того, щоб дійсно наша земля, наші врожаї були максимально і ефективними, дійсно, але при тому дійсно давали продукцію максимально корисну для споживача, де б він не був, тим паче всі вже знають, що Україна цю продукцію поставляє вже в багато-багато куточків цього світу. Тому дуже дякую за те, що прийшли, розказали, і дуже дякую за те, що робите хорошу справу.
Дякую вам. Наостанок хотів би сказати, що світ змінюється і нам теж треба адаптуватися під ці зміни. Той, хто буде щось потрошку змінювати, той може досягти результатів. Ці результати можуть бути як позитивні, так і негативні. Проте той, хто буде залишатися без змін, він буде або ж отримувати те, що зараз отримує, або взагалі нічого не отримає. Тому треба завжди тримати руку на пульсі. Я хочу побажати нашим аграріям саме головне міцного здоров'я, наснаги в роботі, ну і мирного неба над головою.
Чудові побажання, друзі. В гостях у мене сьогодні був Володимир Железков, експерт з технологічного супроводу бізнес-засобів захисту рослин компанії Bayer. Говорили, звісно ж, про аграрну тему. Всім дуже дякуємо. На цьому будемо закінчувати наш ефір. Експертна думка та країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.